Угу.
15 жовтня є традиційним початком опалювального сезону в Україні. Зараз це швидше орієнтовна дата для <clears throat> старту опалювального сезону. А натомість чіткої дати в Україні вже давно немає. Ну, але ми все одно орієнтуємося на 15 жовтня, плюс-мінус кілька днів, і цей сезон таки почнеться. Однак цього року приємна подія старту опалювального сезону може означати і те, що в Україні відновляться вимкнення електроенергії. Стан <clears throat> електричної інфраструктури після російських обстрілів в Україні є критичним. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я є журналістом, і це канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. А моїм нинішнім гостем є експерт з питань енергетики Віктор Гальчинський. І для того, щоб YouTube краще просував україномовний контент, поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його, також обов'язково підпишіться на канал Свіжої історії. За бажанням можете підтримати нашу роботу своїм донатом на Patreoni чи долучившись до числа спонсорів. Це важливо для розвитку незалежного каналу. Також спонсори та патрони каналу першими можуть дивитись відео. Всім спонсорам та патронам велика подяка. І, мабуть, все ж почнемо з опалювального сезону. Справа в тому, що у Києві він вже частково розпочався в медичних і навчальних закладах. Про це свідчить інформація Віталія Кличка. Натомість щодо інших установ і будівель він почнеться тільки за умови сталого зниження середньодобової температури від 8 градусів та нижче. Натомість щодо Львова жодних оголошень, ну, принаймні на цей момент я ще не бачив. Але зауважу, що минулого року Садовий відкрив опалювальний сезон орієнтовно 20 жовтня. Отже, що цього року з початком опалювального сезону?
Ну, на сьогодні вже відомо теж по Львову, що бюджетні установи, школи, інші організації за запитом можуть уже отримати тепло. В принципі, системи готові. Інше питання, що до Львова теж якби застосовується ця вимога, так, чи критерій початку опалювального сезону, коли середньодобова температура буде 8 градусів і нижче. На сьогодні ще такої температури немає, відповідно, тепло наразі не подається, ну і буде прийнято окреме розпорядження про старт опалювального сезону, як тільки цей критерій буде виконаний. Тобто зрозумілий тут підхід, якщо там дивитися на минулий рік, так само, з одного боку, це якби теплий сезон, з другого боку, теж необхідність заощаджувати газ для того, щоб мати відповідний запас і можливість під час короткочасного зниження температури, так, до там, у нас тепер зими, на щастя, в цілому теплі, але там може бути там 10 днів, там 15 днів, коли температура може бути там умовно нижче 15 градусів морозу. Ось, і тоді систему потрібно, скажімо так, потрібно більше газу. Тому тут нічого екстраординарного не відбувається, все йде так, як би мало йти, і маю надію, що з опаленням так воно і буде. Тобто єдиний фактор ризику, який є, це ракетні обстріли. І тут від нього нікуди не дінешся, тому що кожна точка на території України сьогодні є вразливою для російських ракет. Про це треба пам'ятати. І те, що ми зараз можемо говорити про те, що в нас все добре, як там в електроенергетиці, так і в теплоенергетиці, воно все може змінитися буквально за там кілька годин повітряної тривоги. Тому потрібно розуміти це, пам'ятати про це, бути готовим до найгірших сценаріїв.
Віктор, ну про повітряні тривоги ми ще поговоримо, але я порівняв погоду у Львові та Києві. Загалом у Києві, якщо брати довготерміновий прогноз на один місяць, тобто до середини листопада, то в основному в Києві на 1-2 градуси буде прохолодніше. Ну, це все-таки трошки клімат відрізняється, але загалом до кінця жовтня у Львові буде переважно сонячно в день 12-15, і так числа 30-31 жовтня, 1 листопада буде, ну, дещо суттєвіше зниження температури. Отже, десь так до 10, може навіть трошки менше до 8-9 градусів за Цельсієм. Отже, от як такий погодній старт впливатиме на перебіг опалювального сезону, принаймні в його стартовій частині?
Ну, по-перше, він однозначно може бути відтермінований, тому що при денній температурі плюс 15-16 і нічній температурі плюс 8-10 не буде цього критерію середньодобової температури. Відповідно, буде шанс і можливість там відтермінувати цього опалювального сезону.
Так, ти десь пропав.
Потребують тепла, вони вже можуть без... Є.
О, давай говори.
Чути мене, видно мене?
Видно вже, так.
Так. Да, скажімо, підкреслю, що заклади освіти, дитячі садочки, ті установи комунальні, які потребують собі тепла, вони можуть легко його отримати за листом, якби на це затримка з опалювальним сезоном не впливає. Ось, відповідно, поки тепло, варто заощаджувати, і що і робить міська влада Львова, тут абсолютно зрозуміло. Так само, наприклад, навіть якщо опалювальний сезон починається і наступає відлига, там середня температура умовно там поза там плюс 12 наступає, теж опалювальний сезон може бути призупинений для того, щоб не витрачати намарно дорогий газовий ресурс і зберегти його для того часу, коли в ньому дійсно буде велика потреба. Тобто це нормальний процес.
<clears throat> Тобто, коли почнеться реально опалювальний сезон, поки що невідомо в сенсі дати.
Залежить від критерію, так, від критерію середньодобової температури, і оскільки всі системи міські готові, я сподіваюся, то рішення може бути прийнято досить швидко. Як правило, практика показує, що від підписання міським головою розпорядження про початок опалювального сезону до того, як тепло з'являється в звичайних домівках, проходить там від кількох годин до доби, залежно від того, зрештою, як кожен будинок підготувався. Тому що якщо в будинку не велися роботи, то навіть те, що там тепло пішло, не означає, що воно там дійде до конкретного будинку, і тут уже відповідальність лежить не на місті, не на міській владі, а на конкретних там об'єднаннях співвласників багатоквартирних будинків, управляючих компаніях, які обслуговують тепломережі конкретного будинку, і які мали забезпечити готовність уже на практично на початок жовтня. Тобто, як правило, це циклічна робота, це підготовка до зими, вона завжди, завжди велася і ведеться.
І от я от дивлюся тендери на Прозоро, і там доволі ну, практично кожного дня трапляється пропозиція роботи з встановлення твердопаливних котлів, то якихось альтернативних джерел електроенергії <clears throat> для бюджетних установ. То, наприклад, управління поліції охорони зараз планує встановити собі сонячні батареї, вони чомусь це називають сонячною електростанцією. Ну, мені здається, що це.
Бо це комплекс. Самі по собі сонячні батареї, вони від них користі мало, тому що вони забезпечують тільки притік енергії, коли є сонце. Відповідно, для того, щоб така електроустановка давала енергію, то має бути комплекс з сонячних батарей, відповідних інверторів і плат управління, і відповідних акумуляторних комплексів. Тоді це має сенс.
От наскільки я пригадую, цей будинок поліції охорони, так, це вулиця Липинського. Ти його можеш теж сказати, чи ні?
Так.
У нього є, по-моєму, 4 поверхи, якщо я не помиляюся. І очевидно, що там ті сонячні батареї будуть ставити на даху, скоріше всього. Я, правда, не пригадую, чи він є похилий той дах, чи плаский, бо там будівля більш нова, скоріше всього, що плаский все-таки. Наскільки в такому будинку, скажімо, де є офісні приміщення, так, от такої сонячної електростанції може вистачити для потреб такого будинку, офісного в даному разі?
Тут важко якось так там розраховувати, бо потреби так само можна регулювати. Зрозуміло, що, наприклад, там будь-яка подібна електроустановка в автономному режимі, вона навряд чи забезпечить всі потреби того будинку. Наприклад, якщо туди не включати там системи електрообігріву, але, наприклад, під'єднати там офісну техніку і економне освітлення, то якби цього абсолютно вистачить. Ось. Тобто це, в принципі, індивідуальний розрахунок. Він має бути на етапі проекту, там, незалежно від там, до будь-якого будинку можна підібрати сонячну систему, але підкреслю, що система це не тільки батареї, які генерують і наповнюють, так, але і акумуляторні установки, і цілком можливо, що вони так само можуть і підзаряджатися від мережі, і головна ціль якби подібної установки не стільки заощадити, а скільки забезпечити роботу офісного приміщення в той час, коли існують перебої з електропостачанням, і при цьому не застосовувати дороговартісні генератори, ну, які там, по-перше, само по собі дорогі, по-друге, ті обсяги палива, які потрібні будуть для забезпечення. Ну, от, і тут все досягається раціональним плануванням, тобто, знову ж таки, відішлюсь до досвіду наших там попередніх умовних блекаутів і поведінкою окремих об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, які, наприклад, встановили на ОСББ генерацію або там сонячну систему, але ця система однозначно там не забезпечує потреби мешканців. А, наприклад, генератор потрібний для того, щоб забезпечити подачу води на верхні поверхи, роботу тої будинкової насосної станції, мінімальне освітлення і ліфт, який теж критичний, який там важливо, щоб особливо якщо не будинок висотний, все. Далі кожна квартира вже дбає за себе і купує там собі там зарядну станцію там чи якимось чином. Тобто наявність там внутрішнього будинкового генератора не гарантує, що від цього там кожна квартира буде мати електроенергію, бо потужності такої точно не вистачить, а якщо вистачить, ну, не чув я таких випадків, щоб от мешканці там об'єднання співвласників багатоквартирних будинків змогло скинутися і придбати генератор настільки високої потужності, ну і забезпечувати роботу цього генератора. Так само це ж обсяги палива, або це газ, наприклад, або це там дизельне паливо. Тобто це достатньо дорого. Тому все йде у співвідношенні. Тобто я думаю, що там наведений тобою приклад, як і будь-який інший підхід, він дасть будь-який інший будинок, він дасть можливість там забезпечити електроенергію критично важливі для роботи там цієї установи системи, але не більше. І не будемо там говорити, що отак от все повністю там буде забезпечено.
І от перейдемо до найголовнішого, так би мовити, це стан електросистеми, системи подачі електроенергії, виготовлення електроенергії. Дійсно, зараз говорять, ну, тривалий час йшла мова про те, що вона знищена у значній мірі, знищена <clears throat> гідрогенерація, в значній мірі теплова генерація, ну, лишаються різні альтернативні види генерації, які до того не відігравали якоїсь такої помітної ролі в українському енергобалансі. Що зараз? Тобто в якому вона стані, чи щось вдалося зробити? Чи, ну,
Ну, давай, да, Будемо говорити так, що фактично удари весняно-літні 2024 року, можна сказати, що вони знищили українську маневрову генерацію. Маневрова генерація – це та, яка там дозволяє швидко реагувати на потреби і, відповідно, включатись, якби різко збільшувати, різко зменшувати споживання відповідно до потреб споживачів. Наслідок ми всі бачили влітку, коли там наші основні енергодонори, це атомна енергетика, яка забезпечувала до війни 50% потреб, зараз вона забезпечує 50% потреб. Тоді, коли енергоблоки станцій були на планових ремонтах, ми спостерігали масовані відключення, і там світло могло не бути там 12 годин, при тому, що ну, це літо, так, ми ще там зими не мали. Тому що якщо раніше це підхоплювала, перекривала маневрова генерація, це теплоенергетика, це ці теплові станції і це гідроелектростанції, гідроенергетика там знищена не вся, але можемо так само вважати, що вона не працює, тобто в нас залишилося одне джерело, тільки це імпорт, і який може там частково маневрувати, і те, що і атомна енергетика, яка дає там базові потреби. От. На сьогодні я би не хотів, хочу щось запитати, так?
Ні, договори вже.
Так, на сьогодні я би не деталізував і не був, на відміну від там наших урядовців, чи ні надмірно оптимістичним, ні надмірно песимістичним. А те, що на сьогодні в регіонах України, попри похолодання, попри старт опалювального сезону, чи радше там оцей вакуум, так, перед стартом опалювального сезону, він традиційно створює велике навантаження, тому що коли не працює комунальна теплова енергетика, не отримується паливо, не отримується теплоносій у будинки, в офісні приміщення, люди починають цим забезпечувати тепло електричними кондиціонерами з режимом тепла, електрообігрівачами. Тобто на сьогодні, я думаю, так само вони забезпечують це тепло. Відключень ми не бачимо. Що це значить? Це значить, що якийсь певний обсяг робіт з відновлення маневрової генерації, з відновлення розподільчих мереж, з відновлення там додаткових шляхів для імпорту електроенергії, він все-таки був зроблений, і на сьогодні баланс споживання в системі забезпечений. За це енергетикам нашим честь і слава, але, знову ж таки, ситуація може радикально змінитися у будь-яку хвилину внаслідок влучань російських ракет як в системи розподілу, так і системи генерації, але система генерації атомна, ну, це вже більша катастрофа. У нас були випадки, коли російські безпілотники пролітали на критично низькій і небезпечній висоті над атомними електростанціями. Ну, це досить небезпечно, тому що це не тільки там втрата генерації, це може бути і екологічна катастрофа. Тому якби жодний з сценаріїв не варто відкидати. В нас фактично може відбутися в будь-який момент, і така оптимістична ситуація може змінитися на 180 градусів там одразу після будь-якого обстрілу, чи точкового, чи масованого.
Віктор, але от я останнім часом, принаймні кілька останніх тижнів, таких обстрілів генерації чи об'єктів енергозабезпечення, ну, щось не пригадую, на щастя.
Ну так Росія вистріляла весь запас ракет комбінованими ударами з серпня, і зараз вона в фазі накопичення. І, відповідно, вони продовжують виробляти ці ракети, вони продовжують їх накопичувати і в будь-який момент можуть нанести удар. Тому що безпілотники, ну, теж вони шкодять, ось, але шкодять локально. Ну і безпілотників у нас стало менше завдяки, я маю на увазі, летіти по Україні стало менше завдяки ефективним діям нашої дальньої безпілотної авіації, яка змогла знищити склади безпілотників, продовжує знищувати склади з вибуховими матеріалами, з ракетами. Ось, і це теж якби сприяє тому, що рішення про обстріл наш ворог не приймає. Але це не значить, що він не прийме його там завтра чи післязавтра. Ми маємо бути до цього готові.
Тобто поки що воно йде не найгірше, але небезпека все одно зберігається.
Ну, не найгірше, так, але розумієш, ну зараз ми будемо говорити так, як говорить, да, все прекрасно, у нас баланс забезпечений, це чудово. Ну, Росія бачить, це чудово, значить, завтра прилітають там калібри і і ха. От. І в нас уже все зовсім не чудово. І там навіть коли там ми спромагаємося десь зараз там в якихось обсягах все-таки експортувати електрику, надлишки є, вони там ідуть, це супер. Є, але про це так само, ну, вже теж не говорять, тому що, ну, в будь-який момент ми стаємо там імпортером. До речі, зараз ведуться роботи якраз і переговори над розширенням максимально можливого обсягу імпорту, тобто ми там маємо можливість 1700 мегаватт імпортувати, маємо збільшити до 2400. Олександр, щось твій телефон мені дзвонить. Я не знаю чому. Саша? Та, Сашко, а що, ми пропали? Да. Нет. І що ми робимо? В тебе немає резервного живлення? Так, ну подивися, да, якщо в тебе може бути там локальна аварія якась. Так. Ну, бо якщо це там надовго, більше 5 хвилин перебій, бо в тебе могло вибити твої автомати, то ти мені скажи, бо я тоді би іншими справами би зайнявся. Добре. Добре. Ну, якщо щось треба буде, то скажеш, що ми можемо це дописати там, наприклад, пізніше. Так. Добре, тобто основна думка така, можеш собі там завершити, що в нас все краще, ніж ми очікували, але